Доброго дня, діти! Сьогодні я вам приготувала загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це? Правильно, це зайчик. І сьогодні на занятті з ліплення ми будемо ліпити зайчика в білій зимовій шубці. Але з чим біла зимова шубка зайчика відрізняється від звичайної сірої? Послухайте.
Зайчики готуються до зими ще з осені. Головна частина підготовки зайця до зими – це зміна шубки. На білому сніжку сіра шубка зайчика буде виглядати дуже помітною, і в нього не залишиться іншого захисту, крім швидких ніг та вміння ховатися. Тому сіру літню шубку зайчик поступово змінює на білу, менш помітну для ворогів. Тож давайте виготовимо свого зимового зайчика.
Діти, чекаю і на ваші роботи. До зустрічі!